Всім привіт! Сьогодні будемо порівнювати витрати на BMW i3 та на Nissan Leaf. Як ви думаєте, на чому їздити економніше? На народному електромобілі Nissan Leaf, це той автомобіль, з якого починає майже кожен електромобіліст, або BMW i3, та машинка, на якій є охолодження батарейки і у якої спортивний характер. А тест ми почнемо з їзди на електромобілях по місту в жвавому режимі. Скидаємо середній витрату і trip. Я буду їхати за Нісаном такою самою динамікою, як буде їхати Leaf. Так ми і порівняємо, чия витрата буде більшою. Так само скидаємо тут
І вирушаємо. Ми вирішили не порушувати правила дорожнього руху, тому лихачити не стали. Замість цього ми вибрали шматки дороги, де можна їхати 80, ну плюс 20, звісно. І вибрали такий шматок дороги, де буде і спуск, і підйом на гору.
Проїхали 29 кілометрів із витратою 13,3 кВт на сотню. А тепер підемо подивимося, що там у Ліфа. А Ліф нам показує 6,5 км на кіловат. В перерахунку це 15,3 кВт на сотню. Отже, поки що BMW виходить економніше на швидкості. Подивимося, що буде, якщо ми будемо їхати навпаки повільно. Зараз будемо їхати до 40 км на годину. Скидаємо швидкість. Також скидаємо наш trip. Також скидаємо показники на BMW. Мені здається, що тут Leaf має виграти. А поки що ми вирушаємо.
І ви навіть не уявляєте, наскільки складно їхати 40 км на годину. Реально можна заснути за кермом, але ні, у вас цього не вийде, тому що гнів від водіїв позаду вас просто розчавить. І таким водіям можна тільки сказати: це автомобілі майбутнього.
Отже, проїхали ми 24 кілометри, і що ми маємо? За цей час витрата в нас 5,2 кВт на сотні. Ну прям такої витрати я ще зовсім ніколи не бачив. Хто ж знав, що якщо їхати 40, то буде настільки мало. Ну і подивимося, що там у Ліфа. Що скаже Ліф? А Ліф нам каже 17,6 кілометрів на 1 кіловат. А в перерахунку це виходить 5,6 кіловатів на сотню. І виходить, що BMW і тут перемагає. Отже, йдемо далі і подивимося, як буде в інших умовах. Зараз будемо порівнювати витрату по місту, по заторам, якраз у самий час пік. Скидаємо витрати на BMW.
І так само trip. Вмикаємо кондиціонер на 23 градуса на третю поділку.
Прямо неймовірна спека, і кондиціонер прям не справлявся зі своєю роботою.
Схоже, що в Ліфі працює кондиціонер ефективніше, тому там було збільшено температуру до 24 градусів та на другу поділку. А мені тут трошечки жарко ще, мені не вистачає цієї температури. Але для чистоти експерименту будемо робити так, як у Ліфа. А на вулиці зараз 30 градусів. Проїхали ми 28 кілометрів з витратою 13,6. Ось наші результати. 24,6 середня швидкість. І давайте зараз поглянемо, що там у Nissan Leaf. А Leaf у нас також проїхав 28,5 кілометрів з витратою 7,3. І дивимось, це в нас 13,7 майже кіловатів на сотню. І як бачимо, витрати у Ліфа та у BMW в цих умовах однакові, але чомусь в Ліфі було комфортніше, тому що тут навіть в режимі еко кондиціонер працював потужніше. І я не знаю, що на це вплинуло. Або дійсно потужність кондиціонера в Ліфі більша, або це особливості будови кузова. Скидаємо trip, скидаємо витрати і йдемо в BMW. В наступному тесті зробимо те саме, покатаємось по Києву, але вже без кондиціонера. В BMW робимо те саме, скидаємо наш trip, скидаємо показник і ще скинемо комп'ютер поїздки для того, щоб побачити середню швидкість.
Пощастило, що тест припав на вечір і стало вже не так жарко.
І ви тільки погляньте, яка краса! Це ж просто щось із чимось. Подивіться, як виглядає місто без світла, просто щось з чимось.
Звісно, це спроба знайти хоч щось позитивне. І краще б такого не було, але ці 3-2 раси русня просто дістала вже зі своєю війною. А в останній день зйомок цього випуску ще й обстріляли Охматдит та пологовий будинок. Тож донатьте на ЗСУ, щоб їм прилітало так само.
Закінчили цей експеримент на 42-му кілометрі. За ці 41,9 кілометрів витрата в нас 9,1 кВт на сотню. А середня швидкість 33,2 км на годину. І зараз підемо дивитися, що там у Ліфа. Ліф чомусь проїхав на 300 метрів більше, тобто 42,2, і витрата в нього 10,5. І якщо переводити це на європейське значення, тобто 9,5 кВт на сотню. І виходить, якщо їхати без кондиціонера, то BMW вийшла економніше, як би це забавно не звучало. Да, яка прикольна фраза. BMW економна.
Таке можливо тільки серед електромобілів. Тож ставте ваші вподобайки, підтримуйте україномовних блогерів, підписуйтесь на канал Кіловат, підписуйтесь на Ютубі, в Інстаграмі, в Телеграмі, у Тіктоці. А це, в свою чергу, надихає мене робити новий контент і зробити так, щоб ви дізналися абсолютно все, що вас цікавить про електромобілі. Зараз Київ заливає дощами, тому ми можемо перевірити, який з автомобілів буде економніший в таких умовах. Скидаємо комп'ютер поїздки на BMW. І заодно скидаємо витрату.
Більш за всього електромобілі не люблять дощ, пробіг знижується. Це все відбувається через те, що на дорозі створюється плівка із води, колесо доводиться розрізати водну гладь і супротив котінню збільшується разом із витратою.
Зараз будемо дивитися на результати. Відрізок цей 23 кілометри і витрата в нас 10,7 кВт на сотню з середньою швидкістю 36 км на годину. І зараз йдемо дивитися, як справи у нашого ліфа. А ліф у нас проїхав на 300 метрів більше чомусь, і витрата в нього 8,6. Якщо перераховувати, це 11,6 кВт на сотню. І знову виходить так, що на 1 кВт на сотню BMW виявилася ефективнішою під час дощу. Цей експеримент будемо проводити на умовах ліфа, тобто будемо їхати 70 км за годину, я буду їхати чітко за ліфом. Нагадаю, що для ліфа першого покоління ЗЕО та АЗЕО ідеальна швидкість – це 70 км на годину. Скидаємо у ліфа витрати та скидаємо пробіг по лічильнику А. І для чистоти експерименту будемо їхати без кондиціонерів. Зараз у нас 26 градусів Цельсія, все тут скинуто і можемо вирушати.
Але для початку скидаємо все у BMW. На початку шляху ми потрапили у затор, тому не змогли їхати 70.
Ну ось ми виїхали із міста, у нас витрати 11,4. Давайте порівняємо їх з ліфом. А ліф у нас показує, скільки кілометрів він на 1 кіловат, і мені подзвонили і сказали, що зараз 8,9. І це в перерахунку 11,2. Як ми бачимо, ліф виявився трошечки ефективнішим в цих же умовах.
Єдиним плюсом такої швидкості це те, що просто забуваєте про камери контролю.
Доїхали ми до нашої точки і зараз подивимось на всі витрати. Проїхали ми 54 кілометри, витрата в нас загальна 9,6 кВт на сотню. Середня швидкість 42 км на годину. Подивимось, як там справи у ліфа. Витрати ліфа 9,3 км на 1 кВт. І давайте рахувати, скільки це по європейському стандарту.
100 ділимо на 9,3. 10,7. І виходить, що BMW на трасі навіть на швидкості ліфовській на 70 км на годину на цілий кіловат на сотню виграє у ліфа першого покоління. Виходить так, що більш потужний двигун та передаточне число BMW виграє на трасі. Майже по всім тестам виходить так, що BMW перемагає в економності. Але не слід забувати, яка ціна у Ліфа. Leaf – це найдешевший і найкомфортніший вхід в світ електромобілів. Адже Nissan Leaf – це супернадійний автомобіль, і єдина проблема в ньому – це батарейка. Ця батарейка просідає із-за того, що в неї немає охолодження та підігріву. А ще Leaf набагато більше. Якщо порівнювати з BMW, то в Leaf можна впихнути майже все. Якщо вам цікава тема Nissan Leaf, то пишіть в коментарях, і я буду робити набагато більше контенту з самим цим Leafом. А в цілому вийшов такий дуже цікавий експеримент. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не забувайте підтримувати україномовних блогерів, тому що YouTube має бути українським. І найголовніше, донатьте на ЗСУ, щоб не було такого, як сьогодні було з цими Охматдитом, роддомом. Це прям, це капець. Хай вони всі донатьте на ЗСУ.